Дивіться сьогодні у Лозівській панорамі. Лозівський міський голова розпочав цьогорічний цикл зустрічей з мешканцями, які проблеми на першому сході озвучували панютяни. Лозова у середу приймала естафету пам'яті. Захід присвячено сімдесятиріччю визволення Харківської області від фашистських загарбників. Розпочати ремонт у новому приміщенні жемчужинкам допомагала міська організація партії регіонів. Більше півсотні партійців вийшло на суботник. Ви дивитесь Лозівську панораму. Сьогоднішній випуск проведу я, Ольга Бондаренко. Мої вітання і одразу до новин. Сьомий житлово-будівельний кооператив, це тридцять другий будинок третього мікрорайону, вже неодноразово водяники відключали від води через борги. Чергове попередження прийшло і в цьому місяці. Аби знову не страждати всім будинком, правління сьомого Ж Б К звернулося до Лозова водоканалу і замовило послугу з тампонування каналізації своїм злісним боржникам. Три квартири, які у п'ятницю водяники відключали від каналізації, розповідав голова сьомого житлово-будівельного кооперативу Андрій Плавко, у сумі за воду і стоки заборгували більше двадцяти семи тисяч гривень. Знайти управи на цих своїх боржників не могли. Люди на контакт не йшли, на рекомендовані листи не реагували, повідомлення, які їм на дверях вивішували, ігнорували. А розрахунок за воду, як і по всім Ж Б К, чи не найбільша проблема, адже житловим кооперативам, як юридичним особам, рахунок виставляють по загальнобудинковому лічильнику і у разі несплати перекривають воду всьому будинку. Таке у їхньому траплялося неодноразово, розповідає Андрій Плавко.
Неоднократно отключали, э, опять же приходилось выпрашивать, умолять э, руководство, э, давать какие-то обещания, которые с трудом м, не всегда выполнялись на нашим домом. Э, И это постоянно затягивает и усугубляет, потому что долги, начи- опять же, растут, э, движения в меньшую сторону нет, и нам приходится принимать конкретные меры.
Сьомий Ж Б К перший замовив у них послугу з тампонування, говорять водяники, готові співпрацювати із іншими житловими кооперативами.
Ну, во-первых, э, оказываем помощь Ж С К по борьбе с э, неплательщиками злошно- злостными. И второе, это мы окупаем то оборудование, которое мы приобрели для тампонажа задолженных должников под систему водоотведения.
Витрати по відключенню квартир своїх боржників Ж Б К бере на себе.
Для начала э, услугу эту платную оплачивает Ж С К. Вот затем, э, как этот абонент, который имеет задолженность, созреет на то, чтобы э, его подключить к системе водоотведения, он обращается в правление и э, погашает ту сумму, которую затратила Ж С К на его квартиру.
Вартість послуг та ж сама, що й по комунальним будинкам. У сьомому Ж Б К готові проплатити за відключення від каналізації ще трьох квартир із загальним боргом у дев'ять із половиною тисяч гривень, але спробують ще раз із власниками домовитися.
То есть если движение в меньшую сторону погашения не будет, тогда будем принимать, конечно, конкретные меры.
вісімнадцятого жовтня сьомий Ж Б К вже стане О С Б Б. Цього дня завершується двомісячна процедура перереєстрації. Проблема із загальнобудинковим лічильником зникне. Всі мешканці напряму укладатимуть договори із Лозова-водоканалом. Тоді, говорять водяники, боржники за воду в О С Б Б стануть їхніми і відключатимуть їх не так вибірково, а тотально. Проблеми житлово-комунальні городяни найчастіше підіймали торік на зустрічах із міським головою. Як буде на цей раз, чи зміниться тематика? З вівторка Сергій Степанов розпочав новий цикл зібрань із мешканцями. Перший сход пройшов у Панютиному. На спортивному майданчику Панютинської першої школи зібралося більше двох сотень панютян. На сходах минулої осені людей було менше, порівнювали організатори зустрічі. Всі від мала до велика прийшли і послухати, і попитати лозівського міського голови за свої проблеми. У кого вони загальноселищні, у кого загальнобудинкові, у кого особисті. Сергій Степанов свою доповідь розпочав з історії Панютиного, яка є невід'ємною складовою Лозівської і його особисто. Адже це рідне селище, неодноразово наголошував Сергій Степанов. Він дякував соцпартнеру міськради, державному підприємству «Укрспецвагон», з яким сьогодні тісно зв'язане Панютине. Приємна новина перед початком опалювального сезону для мешканців тутешніх багатоповерхівок: цьогоріч запрацює нова котельня.
двадцать пятого числа заводчане вместе со, с нашими коллегами, с генподрядчиками начинаем вводить в эксплуатацию, пробовать новую котельную. Там новые котлы, для того, чтобы мы четко понимали, что зимой в домах, в многоэтажках будет тепло.
Із проблем незавершений ремонт об'їзної дороги Лозова-Панютине-Хлібне. На недобудованому мосту люди вже почали розбирати огорожу.
Для меня самые обидные моменты, которых я стараюсь о них не говорить, а с другой стороны, ну не получается о них не говорить, это то, что люди одни просят, потом проходит небольшое время, немає то мусорных баков украли, то лавочки украли, то детские площадки за- позавязывали узлами.
Проблеми, які зі свого боку озвучували панютяни: ціни в аптеках, які щотижня зростають, бур'яни, аварійні дерева, бродячі тварини, вуличне освітлення, дороги. На ремонти останніх виділено сто тридцять тисяч гривень субвенції з держбюджету, відповідав селищний голова Олексій Корпан, але їх ще не отримали. Мали цьогоріч ремонтувати вулицю Миру, проїзд Миру, про які найбільше на сходах і питали.
Два года вже нічого. Я на велике падаю. Машини їді- їдуть, е, лужи, е, обдають нас з головою донизу. Нема куди звернути вообще.
Хлібне також просила про дорогу і газ. Пів кілометру газопроводу прокласти бюджет обійдеться у двісті тисяч гривень. Таких коштів ні у місцевому, а тим паче у селищному не знайти, пояснював Сергій Степанов, але із дорогою обіцяв допомогти.
Честно скажу, мы об этом говорили, я, я обещал этой проблемой заниматься, но я э, понимал, что вот э, год назад мы ее решили полностью.
Точно доведем до ума. Это к Лебянской школе.
Багато звернень було і по аварійним деревам.
Тополь страшенний стоїть, отакенний, вітер як оце. Я до того боюся, він через дорогу як упаде, вікна, все, кришу все поб'є.
Посприяти міський голова взявся і у вирішенні вже давньої проблеми сьомого будинку по проїзду Миру. Газовики і житловики не можуть розібратися із димоходами. Люди сидять без гарячої води.
Сказали переложить головки, верхние вот головки дымоходов с белого кирпича на красный. Но дымоходы из красного кирпича. Только головки из белого кирпича выложены. Может быть, они внутри из красного обложены белым. Никто этого не видел, никто не знает. Их в прошлом году, в этом году обштукатурили. Кирпич не сыпется, не, не падает, ничего. Запрет все равно существует и будет существовать не знаю когда. Ну, обещали на этот сезон, что колонки включат, но мало верится.
Були і виключно особисті звернення по покрівлі, сантехніці. Після загальної частини всі панютяни мали можливість поспілкуватися із фахівцями, які також приїхали на зібрання. За традицією, найбільші черги вишиковувалися до міського голови. У цей четвер Сергій Степанов зустрічатиметься із мешканцями вулиці Південної, колишнє військове містечко. На наступному тижні заплановані сходи в одинадцятій школі і колегіумі номер два, сімнадцяте-дев'ятнадцяте вересня відповідно. двадцятого зустріч проходитиме із мешканцями Авилівського боку міста на подвір'ї ен ве ка номер вісім, двадцять четвертого у центрі на майданчику перед першим будинком по провулку Жовтневому, двадцять шостого на подвір'ї сьомої школи. П'ять зустрічей із міським головою заплановано на жовтень, п'ятнадцятого із мешканцями дев'ятого мікрорайону, традиційно на подвір'ї автодорожнього технікуму, сімнадцятого на території третьої школи, двадцять першого городян чекають на подвір'ї дванадцятої. двадцять третього жовтня сход пройде у Домасі і двадцять п'ятого завершальний у першій школі. Початок всіх зустрічей о сімнадцятій п'ятнадцять. Із графіком також можна ознайомитися на сайті Лозівської міської ради дабл ю дабл ю дабл ю крапка лозова крапка орг. У середу у Лозовій пройшла естафета пам'яті, присвячена сімдесятій річниці визволення Харківщини від загарбників. Керівництво міста, ветерани Великої Вітчизняної війни відвідали братські могили міста і наповнили спеціальну капсулу землею, взяту з місць поховань солдатів. Естафета пам'яті місцями бойової слави стартувала у Панютиному біля братської могили загиблим воїнам. Присутні хвилиною мовчання вшанували пам'ять полеглих, наповнили символічну капсулу землею і поклали квіти до підніжжя пам'ятного знаку. Учасники естафети відвідали всі шість братських могил, схилили голови у пам'ять похоронених там солдатів. Більше півтори тисячі їхніх ймень викорбовано вже там. Пошукові роботи не припиняються, тривають далі. Обласна естафета пам'яті «Слава визволителям», до якої долучилася Лозова, урочисто завершилася на меморіалі слави. Ветерани згадали свій бойовий шлях, представники міської влади запевнили, ніхто не забутий, ніщо не забуто.
Місцева влада Пам'ятала і пам'ятатиме про подвиг наших батьків і дідів і докладатиме всіляких зусиль, аби дбати про живих. Немеркнучим символом нев'янучої нашої пам'яті була і залишається свята земля. Земля, яка збирається дві тисячі тринадцятого року всією територією Харківщини. Адже земля, вона єднає покоління, райони, міста, області, вона єднає держави.
И мы благодарны лозовчанам о том, что они из такой разрухи за считанные годы восстановили город наш красавец и построили другой город, микрорайон. Это заслуга наших лозовчан. И мы благодарны лозовчанам за то, что они увековечили память героев Великой Отечественной войны.
Капсулу з землею, взяту з братських могил Лозової, передадуть Лозівському району, а звідти області. Більше восьми місяців Україна живе з новим законом про зайнятість. Для когось його нововведення в плюс, для когось в мінус. Оговорити їх місцева влада та бізнес із керівництвом обласного центру зайнятості зібралися за круглим столом. Що хотілося б змінити, але в новому законі так і не змінилося. Залишилася чотиривідсоткова квота з працевлаштування інвалідів. Статус безробітнього ніколи не працюючий громадянин так і не отримає, якщо за ним значиться присадибна ділянка. З цієї інформації директор обласного центру зайнятості Володимир Міненко почав розмову. Щодо нововведень відзначив, роботодавці тепер самі вираховують, скільки набиратимуть на роботу працівників із категорії соціально незахищених верств населення. За новостворені дотаційні місця компенсуються виплати по єдиному внеску, хоча раніше це була вся зарплатня дотаційника. Керівники підприємств, які працювали з ними, зазначали, стало скрутніше.
С новым законом, получается, остается у нас только единый социальный внесок.
В два рази гірше стала ситуація. Тобто, якщо ми компенсували і тіло заробітної плати, і єдиний соціальний внесок, то зараз тільки єдиний соціальний внесок. Це п'ятдесят відсотків тої заробітної плати. Да, це трошки гірше, ніж було, от, але все рівно, я е, говорю, що все рівно краще, ніж нічого.
Більше робочих місць, переконували фахівці управління праці, через це піде у тінь.
Якщо б цю норму старого закону внести в новий, запропонувати, то я думаю, що б значна кількість робочих місць вийшла б з тіні.
Пропозицію повернути, як все було, по дотаційникам відобразили у резолюції, як і інше прохання стовідсотково за рахунок центру зайнятості фінансувати громадські роботи. Торік, пояснював перший заступник міського голови Володимир Денисенко, більше мільйона гривень витратили на прибирання, озеленення міста. Якщо вдасться, то тільки сто п'ятдесят тисяч на громадські роботи піде цьогоріч. Чому? Бо за новим законом фінансування йде п'ятдесят відсотків з місцевого бюджету, п'ятдесят відсотків – центру зайнятості.
Ми в цьому бюджеті міста могли заложити тільки сімдесят п'ять тисяч гривень, тому що забезпеченість Е, Місто має дефіцит тридцять три мільйона на сьогоднішній день, і це дуже значна сума із двохсот дев'ятнадцяти мільйонів бюджету. Так що це, я вважаю, що є таке погіршення.
Можу зразу сказати, що я також е, не сторонник, я не підтримую цієї зміни, яка зараз відбулася. От, у нас вже багато було дискусій. Е, я особисто виступав вже декілька разів там і на зустрічі з міністром по цьому питанню, і керівництво нашого державного центру також інформував. Ну, можу сказати, що зараз збирають наші пропозиції по цьому питанню.
До кінця року фінансувати громадські роботи все одно доведеться п'ятдесят на п'ятдесят, зазначав Володимир Міненко. Як буде у дві тисячі чотирнадцятому, можливо, ту пропорцію зменшать на користь місцевих бюджетів. Зараз домагаються і повернення можливості перенавчання на підприємстві. У Лозовій цим займався Ел Ка Ем Зе, але півмісяці тому вийшла постанова Кабміну, яка не дозволяє підприємствам без ліцензії проводити навчання у себе.
Сварщик, вот наш наставник, реальный наставник, который обучает сварочному производству наших рабочих, ну, он единственное, что не имеет, так сказать, корочки установленного образца, но знания, которые он даст, он намного, намного более выгодны. Поэтому мы очень просим вас поднять этот вопрос на более высоком уровне и вернуться к тому, что обучение, профессиональное обучение на предприятии, оно со всех сторон выгоднее и лучше сегодня.
Преподаватель с училища, он сделает больше теоретически в, в этому ученику, сварщику, да, он вобьет теорию, сильную теорию дает. А вот преподаватель на производстве, он научит его, как это всю теорию применить в практику.
Всі пропозиції, які записали у резолюції, підуть до Державного центру зайнятості і профільного міністру. Зміни вже поволі до закону вносяться, говорив Володимир Міненко. Серед плюсів відзначив, отримати статус безробітного тепер можна з першого дня звернення до центру зайнятості і у будь-якому місті. Передбачено багато нових пропозицій для молоді і підтримка людей зрілого віку, яким складно конкурувати на ринку праці. Допомога підприємствам, які хочуть перепрофілюватися, стимулювання роботодавців, які платитимуть зарплату більше трьох мінімальних. Податківці, в свою чергу, просили звернути увагу на підприємства, по яким заробітна плата менше мінімальної. Погоджуючи трудові угоди, центр зайнятості має звертати на це увагу. Рівно місяць тому чинності набули зміни, згідно до яких функції адміністрування єдиного соціального внеску, який виконував пенсійний фонд, з першого жовтня виконуватиме податкова інспекція.
На сьогоднішній день іще пенсійний фонд продовжував адміністрування єдиного внеску протягом серпня, а також продовжено його адміністрування по тридцяте вересня включно. На сьогодні продовжена функція адміністрування не повністю пенсійному фонду, а тільки в частині прийняття звітності до пенсійного фонду по єдиному внеску і в частині сплати єдиного внеску. Тобто протягом вересня за пенсійним фондом ще залишається прийняття звітності у повному обсязі та ведення Обліку надходжень, які надходять до пенсійного фонду. Вся сплата єдиного внеску повинна проводитися у вересні на рахунки пенсійного фонду. Єдине, що пенсійний фонд на сьогодні позбавлений з одинадцятого вересня, не нараховуються штрафні санкції платникам за порушення законодавства в частині єдиного внеску, а також не виставляються вимоги. Все те, що було розпочато по примусовому стягненню органами пенсійного фонду до одинадцятого серпня, все залишається за пенсійним фондом. Всі залишки як по боргам, так і по переплатам, всі будуть передані до Міндоходів. Радимо зараз розрахунки провести вже повністю на сьогодні, до, на перше жовтня, щоб вже розпочати, так сказати, з чистого аркуша з податковою інспекцією.
Фактичну мережу своїх закладів відділи освіти, культури, фізкультури та спорту затвердили у понеділок на позачерговому засіданні міськвиконкому. Від минулорічної вона не вирізняється. Як працювали, так і працюватимуть у місті. Три дитячо-юнацько-спортивні школи, дитячі художня, музична, у тому числі і панютинська, мистецтв, сім загальноосвітніх шкіл, три ен ве ка, три навчальні заклади нового типу, два позашкільні, чотирнадцять дитсадків. Новостворений чотирнадцять світанок освітяни включили до своєї мережі. Запрацювати він має з дванадцятого грудня. До того часу у приміщенні, нагадаємо, це колишня школа-інтернат, мають провести ремонт, набрати чотири групи дітей і ще п'ятнадцять одиниць штату. Сусідом чотирнадцятого дитсадка буде реабілітаційний центр «Жемчужинки». Дві структури знаходитимуться в одному приміщенні, і це добре, відзначав на засіданні виконкому міський голова. Освітян Сергій Степанов просив усіляко підтримувати дитячу організацію і долучати до її роботи будинок дитячої та юнацької творчості і дитячий садочок.
Прошу как бы на перспективу отработать вот эти вот механизмы взаимодействия, помощи и поддержки, чтобы на уровне детей они могли равноценно общаться, естественно, не выходя за рамки той методики э, обучения, программы, э, норм, которые сегодня существуют в освіті.
Сергій Федорович, ми розуміємо своє завдання і, е, до речі, з великим, е, з великою ініціативою ми цим займемося.
Очень здорово. Спасибо.
Підготувати до ремонту приміщення дитячого реабілітаційного центру «Жемчужинки» вирішила Лозівська міська організація партії регіонів. У суботу більше півсотні партійців вийшли на суботник. Чоловіча половина на території порядок наводила, жіноча у кімнатах поралася. У кожного був свій обсяг робіт.
Ну, чоловіки працюють на вулиці, чоловіча робота там потрібна. Ну, а жінки, дівчата виконують посильну роботу в приміщенні.
Вынести мусор, ободрать обои, привести комнату в такой в чистенький вид.
<laughs> Можно так сказать, переквалифицировались на один день на строителей и получили от этого массу удовольствия. <laughs> Смена деятельности всегда отдых, поэтому <laughs> Отдыхаем.
Всі дівчата переконували, запрошення на суботник прийняли із радістю, тим паче вийшли попрацювати заради такої справи.
Это же для деток, для наших.
Гуртом робота кипіла і вже за півтори години, що планували, виконали.
Роботу ми зробили вроді би і невелику, але достатньо таку серйозну. Дерева тут ми привели в порядок, територію чуть-чуть привели в порядок.
Каждый из нас потратил час своего времени или полтора часа времени, но вместе мы сделали большую работу, помогли общественной организации. Думаю, что это пойдет всем примером станет.
Просто спасибо огромное. Все так дружно вместе взялись и столько уже работы сделали.
Це тільки початок, зазначає депутат міської ради Олександр Неділько.
Уверен, что эта работа на этом сегодня не закончится, это будет длительная работа. Знаю, что сегодня с помощью отдела образования будет оказана методическая помощь в плане организации уже конкретных занятий с детьми. Уверен в том, что и фонд, благотворительный фонд «Патриоты» сегодня тоже присоединится, и каждый житель города сделает пусть небольшой, но посильный вклад для того, чтобы этот центр стал центром с большой буквы.
Допомоги потрібно багато, говорить керівник «Жемчужинок» Ольга Шиткова. Ремонт робитимуть самотужки разом із батьками своїх дітлахів, але не відмовляться від будь-якої сторонньої допомоги, чи то фізичної, чи то будівельними матеріалами, інструментом. На благодійному концерті зібрали тисячу сто дванадцять гривень, їх витратять на ремонт.
Мы начнем сразу с первого этажа, он в очень запущенном виде, потому что там были склады. Отремонтируем первый этаж. Верим, что за месяца два мы справимся и начнем уже работать. А дальше будем продолжать делать второй этаж. Потому что за маленькие сроки все невозможно сразу сделать.
Батьки вже уявляють, як все буде зроблено у їхньому новому центрі. Приміщення чудове і сусідство із дитячим садочком піде жемчужинкам на користь. За суботник партійцям дякували, говорять, не очікували, що стільки людей на нього збереться. Приємно, що є у них така підтримка. Традиційно у Харкові проводився Слобожанський ярмарок. Тривав він два дні, суботу і неділю. Традиційно участь у загальнообласному заході взяла і Лозова. Сир, вершкове масло, хлібобулочні вироби продавали Лозівський молочний завод та завод продтоварів. Їхню продукцію враз розкупили. На ярмарку лозівчани виступили із культурно-розважальною програмою. На імпровізованому подвір'ї вони співали пісні, влаштовували конкурси, давали поради, як стати щасливим, виплутатися із проблем тощо. А також пригощали відвідувачів ярмарку та почесних гостей смачними м'ясними стравами.
Зрозуміло, спромоглася культура, але сприяли нам приватні підприємці, управління економіки міської ради, професійний ліцей, який презентував дану продукцію. Ми отримали найвищі слова похвали. Тому всім причетним слова щирої вдячності.
Наступного дня перед глядачами на великій сцені упродовж двадцяти хвилин виступав вокальний гурт «Паничі» міського палацу культури з попурі програмою. Їхній виступ справив на глядачів неабияке враження.
Запрошується Лозова, виглядає ясне сонечко, збиваються сотні людей. Ми чуємо слова вдячності від організаторів ярмарку, слова вдячності від глядачів численних-численних. І душа і серце переповнюються гордістю за те, що ми є справжніми зірками на теренах харківської сцени, харківської культури.
Цей тиждень для всіх міських шкіл став олімпійським. У суботу, чотирнадцятого вересня, в Україні відзначатиметься День фізичної культури та спорту. Для школярів освітяни з понеділка організовують різноманітні спортивні заходи. У Лозівській гімназії це були веселі старти. У вівторок змагалися треті класи з четвертими. Чия команда перемогла, знає Ольга Перепелиця.
Гімназисти знані не тільки як переможці предметних олімпіад, а й як знамениті спортсмени обласного, республіканського і навіть міжнародного рівня.
Сьогодні у нас в гімназії навчається чемпіонка світу з по версії I C D A серед спортивних бальних танців Цувіна Аня.
Саме вона і інші переможці різноманітних спортивних змагань увійшли до складу журі веселих стартів.
Буду об'єктивно судити дітей за їхні можливості у спорті.
Коли ми були маленькі, ми теж брали участь в цих змаганнях, але в якості суддів ми в перший раз.
Це для них дуже потрібно, аж це, це корисно для їх здоров'я. Ну, а також це різноманітне шкільне життя.
Це розвиває дітей. Чим більше таких конкурсів, де вони можуть себе проявити, тим, тим краще.
Організатори змагань створили атмосферу свята, різнокольорові кульки у руках вболівальників, веселі спортивні марші з першої хвилини налаштували всіх на бадьорий настрій. Команда третього класу мала назву «Дивосвіт». На рік дорослішими були учасники команди «Фортуна». Змагання розпочалися з інтелектуальної розминки на спортивну тему. У наступних естафетних змаганнях учасники демонстрували свої фізичні здібності, спритність. Вболівальники активно підтримували учасників, тому змагатися було легко і весело, а різниця у віці не впливала на результат, бо кожен учасник займається у спортивних секціях. Поки журі підводило підсумки, камертоном загального настрою став виступ спортивного танцювального дуету. За підсумками журі перемогла дружба. Команди отримали грамоти, учасники – солодкі медалі. До речі, це спортивне свято було дебютом для вчителя фізичної культури Олени Павленко.
Ми до цього тренувалися, йшли, підготовлювали дітей, девізи підготували, цікаві естафети.
Спорт і діти – моє покликання, говорить Олена Сергіївна.
Я до цього довго йшла, я ще в школі займалася спортом.
Вивчилася на вчителя фізичної культури, отримала диплом, набралась трошки досвіду в дошкільному закладі фізінструктором.
Відтепер вона загартовуватиме здоров'я гімназистів.
У нас в закладі кожен гімназист – творча особистість і кожен педагог – талант. Ми не тільки навчаємося, але ми ведемо здоровий спосіб життя, привчаємо дітей до спорту і хочемо, щоб вони у нас були завжди здоровими, красивими і розумними.
На цьому все. Я прощаюся з вами до п'ятниці. До побачення.